Так. Добрий день, дорогі друзі, підписники. Опель Корса D, трьохдверна. В п'ятидверну, я думаю, що десь приблизно так само. Щоб нам витягнути плафон, потрібно відкрутити отакі два, дві гайки. Ось тут вони знаходяться. Витягнути домкрат і оцю всю. Правий, лівий, верніше, буде проще відкрутити. Ми тут просто зняли ось і витягли, так. Тут у нас все в пилюгі. Е, витягуємо ось, ось оце і відкручуємо. Витягуємо, відкручуємо. Оцю штуковину дуже важко зняти, витягнути звідси. Не знаю, як я її буду назад вставляти, але як все вструмимо. І витягуємо плафон, згоріла лампочка стопа. Беремо тепер його на себе, підтягуємо, і він у нас знімається. Хтось його, схоже, як знімав, ну, скажімо так, хтось його вже знімав. Покладемо його ось на траву і, схоже, він у нас отак ось розбирається. Раз і два. Знімається, звісно, дуже елементарно. Треба не відламати ось оці защолки. Зараз ми його це одною рукою невдобно. Ось дві защолки у нас. А, третя ось ще теж є. Теж третя. Оп. Ага. Все, витягуємо. Третя защолка, все в пилюгі. Капець яке. Так, витягуємо. Зараз. Так, продовжуємо. Ось зняли наш плафончик. Тут наші всі лампочки. Ось в такому вони стані у нас. Так, а стоп, де це у нас був стоп? Ось тут, да? У нас був задній хід. Стоп ось наш. Тобто виходить ось оця чорна лампочка. Замінюємо цю чорну лампочку і дивимося ще на подалі, які в нас тут теж лампочки такі трошки в пилюгі. Замінюємо ці всі лампочки. Звичайні, у нас тут звичайні лампочки стоять. Ось бачимо ці прорізи, прорізи ось так, не, не, бо є зверху і знизу, а в нас все рівномірно. На стоп лампочка стоїть на двадцять, ось така, бачимо. Звичайна лампочка Ось така. Бошовська. Ймовірно, це рідна лампочка ще стоїть. На двадцять один ват. Звичайна лампочка, як в повороті. Замінюємо, і заднього хода я теж заміню, щоб сюди не лазити. Тому що лампочка в такому не дуже стані. І ці теж щось я не розумію, що вони такі. <clears throat> А цю глянемо лампочку. Так, цю хтось міняв. Звичайна лампочка на задній хід, але вона вже чорного кольору, так що ми її поміняємо. Незрозуміло, фірма якась. Ну, мені не подобається, що вона чорного кольору. Так що замінюємо і витираємо пилюку і збираємо все на місце. Всім приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь.